Українське село в 1925 році було колискою української культури та державності. Чисто вибілені хатини стояли як грибочки на узбіччі дороги, які були вкриті соломленими брилями. Як тільки смеркало, було чути українську пісню, яка лунала понад річкою. Нібито русалки співали українські дівчата, вбрані у вишиванку. Та ще ніхто з них не знав, що чекає цю колиску української культури в майбутньому. Це майбутнє йому заготовив новоназначений генеральний секретар Комуністичної партії України, сталінський прислужник і садист Каганович Лазар Мойсеєвич. Народився Лазар Каганович в селі Кабани на Київщині в бідній єврейській родині. З 14-річного віку працював у Києві в чинбарних майстернях та на взуттєвих фабриках. З 1911 року став членом більшовицької партії. Об'єктивні дані про його партійну роботу до 1918 року відсутні. Але цій людині допоміг випадок. У січні 1918 році Лазара Кагановича призначили на скромну посаду співробітника Всеросійської колегії з організації Червоної армії. Тут він і потрапив у поле зору Йосифа Сталіна. Останньому сподобався малограмотний, неосвічений, але запопадливий функціонер. Незабаром Каганович дістав перше відповідальне призначення – голови губкому партії у Нижньому Новгороді. Після визволення Воронежа від деніківців восени 1919 року він зробився головою ревкому, а потім виконкому у цій губернії. Через рік був відряджений до Туркестану і у короткім часі встиг побувати на кількох партійних радянських посадах. Після поразки Троцького в дискусії про профспілки Сталін відкликав Кагановича з Середньої Азії до Москви, і той був введений до складу Всесоюзної Центральної ради професійних спілок. Каганович повсякчас демонстрував Сталінові сліпу відданість і готовність виконувати будь-які завдання, тому довго не затримався у центральному профспілковому апараті. В червні 1922 року на пропозицію В'ячеслава Молотова його призначили завідувачем організаційного інструкторського відділу Центрального комітету Російської комуністичної партії більшовиків.
Якраз тоді Сталін заходився розбудовувати цей відділ, перетворюючи його на основний важіль у справі захоплення контролю над усіма структурами державної партії. Незвичайно працездатний Каганович зумів завдяки цій рисі стати конче необхідною людиною в команді генсека та його найближчого співробітника В'ячеслава Молотова. Без солідної освіти і хисту політичного лідера він швидко робив кар'єру в центральному партійному апараті. І вже на 12-му партз'їзді у квітні 1923 року був обраний кандидатом у члени Центрального комітету Російської комуністичної партії більшовиків, а на 13-му з'їзді у травні 1924 року став членом Центрального комітету і секретарем Центрального комітету Російської комуністичної партії більшовиків. У жорстокій і тривалій боротьбі за владу, яка точилась у партійно-державному керівництві після відходу від справ Володимира Ілліча Леніна, суперники звертали особливу увагу на Україну. Центральний комітет Комуністичної партії України мав не більше прав, ніж будь-який губернський партком, але, об'єднуючи під своєю владою понад 10 губпарткомів, був помітною політичною силою. Щоби зміцнити особистий контроль над цією периферійною ланкою партапарату, Сталін у березні 1925 року домігся прийняття рішення Політбюро про призначення Лазаря Кагановича генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України. З цього моменту розпочались звірські страждання українського народу. Працюючи в Україні до липня 1928 року, він залізною рукою згуртував навколо Сталіна партійну організацію республіки. Всі українські сили, які ще мріяли про українську державу, були зломлені і знищені. У 1927 році із 148 тисяч членів КПУ, які взяли участь в загальнопартійній дискусії за троцькістську опозицію, проголосував тільки 741 чоловік. Впродовж свого перебування як генсека КПУ він провів масові арешти та розстріли української інтелігенції та простого народу. Так само енергійно український генсек втрутився у боротьбу за хліб під час хлібозаготівельної кризи взимку 1927-28 року, яка знаменувала кінець НЕПу. Він особисто керував загонами чекістів, які грабували, вбивали українське селянство. Навесні 1928 року Каганович почав переслідувати інтелігенцію в українській частині Донбасу і у всій республіці. Репресії, вбивства, переслідування стали повсякденним життям українця. Число репресованих, замордованих тільки художників та письменників України становить до 500 осіб. Багато людей, доведені до відчаю, кінчали життям самогубством, як, наприклад, письменник Микола Хвильовий.
На заключному турі боротьби за владу в партії і державі Йосиф Сталін відкликав Лазаря Кагановича з України на посаду секретаря Всесоюзної комуністичної партії більшовиків. Відтоді і впродовж 1930-х років останній поряд з Молотовим виконував найстрахітливіші доручення диктатора. Серед них організація насильницької колективізації українського селянства, розкуркулення сотень тисяч господарств заможних селян, влаштування голоду і геноциду в сільській місцевості на всій території України і Кубані. В результаті проведення геноциду було знищено голодом тільки на Україні близько 10 мільйонів людей. Разом із тим він брав активну і безпосередню участь у масових репресіях у 1937-1938 роках. Заокремо візував списки 36 тисяч осіб, засуджених до розстрілу. У березні 1947 року Каганович вдруге очолив Центральний комітет Комуністичної партії України, щоб виправити становище в сільському господарстві України, яке серйозно постраждало внаслідок посухи 1946 року. І знову, в конаючому від голоду українському селі залізною рукою здійснювались хлібозаготівлі. Збіжжя було вивезено за межі України і навіть частково експортовано за кордон. Незважаючи на голод у багатьох областях республіки, від якого загинули сотні тисяч селян. За часи свого другого перебування на найвищій посаді в Україні Каганович встиг розгорнути і кампанію боротьби з українським буржуазним націоналізмом, звертаючи особливу увагу на вчених і письменників. За всі часи його правління інтелігенція України перебувала в стані пригноблення і нищення. За часи сталінського терору Каганович Лазар Мойсейович був слухняним прислужником російського кровавого режиму. Він знищив українське село цілком. Український селянин зрозумів, що життя на селі і праця на чужій державній землі нічого доброго не несе, окрім смерті. І українське селянство почало масово покидати свої села і починати нове життя в містах СССР. А сам Лазар Мойсейович Каганович помер своєю смертю в Москві в 97-річному віці у 1991 році. Він не був засуджений як злочинець. Тому, на мій погляд, потрібно таку людину, яка особисто вбила мільйони українців на Дону, Кубані та у самій Україні, судити посмертно.